Ця ракета, вона схожа на одну з північно-корейських ракет. Конкретну модель я називати не буду, але дійсно за ті інформації, яка є в мережі інтернет, ті фото, які на парадах були виставлені в північно-корейських парадах, за соплами, за задньою частиною цієї ракети вона дуже схожа. І дійсно ця ракета північно-корейська, вона виготовлялась на базі «Іскандеру», тому дуже велика схожість. Саме тому ми схиляємося до версії, що, можливо, це є ракета, яку саме надала Північна Корея.
Ну да, командир, я ж это самое, 30 лет в работе.
Ось цей контейнер на
Тому що методика виготовлення є не дуже сучасною, зокрема і обхід РЕБ, і певні технології по соплам, і певні технології в двигуні. Тобто є відхилення від стандартних тих ракет «Іскандер», які ми вже бачили під час ударів по місту Харків. Вірогідніше за все, це є ракета, яку або надала Північна Корея, або ж ця ракета створена нещодавно за кресленнями росіян та технологіями росіян, які вони надали, можливо, іншій країні, в тому числі, можливо, Північній Кореї.
Тут попадать здание, говорите правее, левее, там типа. Так, сейчас пару фоток кто хочет сделать, давайте. Було знищення, затирання. Это типа там.